У нас попереду рубрика Юлії Крапівіної «Доброго ранку, Юлічка, таблоїд», в якій вона розповідає про відомих особистостей українських, закордонних.
Слухайте, йдемо в баню.
От.
У мене є пропозиція.
А що таке? Ні, я декілька слів все ж таки про те,
Ти вже нас послала.
А ну кажи.
що відбувалося цієї ночі в Києві для представників регіонів, які не мають можливості слідкувати, для тих, у кого вимкнений канал, слухає нас по радіо чи дивиться в онлайні. В Києві цієї ночі відбувалися так звані бої з тітушками. Їх навезли багато дуже. Кличко зібрав загони самооборонців, і вони цих тітушок, як то кажуть,
Угу.
Відловлювали.
відловлювали. Да?
Так.
Були навіть справжні двобої. Зараз, здається, в будинку профспілок чи 10, чи 12 людей, яких привезли.
Профспілок. Да.
Ви вдумайтеся, люди, хлопці, молоді, до чого доведені в Україні, що погоджуються не тільки спортивні, по 220 гривень люди погоджуються бити людей.
Спортивні. По 220 гривень.
Тобто беруть нас...
Ходити, не просто людей, бити машини, бити вітрини магазинів. Справа в тому,
Ні-ні-ні, отут люди важливіші, Славік. Машина то відновиться, розумієш?
Ні, ти розумієш,
А людей б'ють, ламають їм голови, щелепи за 220 гривень.
Валера, для чого це робиться? Для того, щоб зімітувати, створити оцю ситуацію масових безладів. Ти розумієш, що це спеціально Ну, я так розумію, я тільки так це можу пояснити.
Ну, а при тому, що сьогодні вранці вони ж брали... Сьогодні вранці вони брали інтерв'ю у цих тітушок, і один з них сказав, що я вийшов на Майдан, мене друг повів в Київ для того, аби так екскурсію мені провести. Тобто, і ось таким чином така от заворушка трапилась, тому що друг там вивів на екскурсію. Ну, тобто такі якісь безглузді відповіді, масові, так.
Та не заварушки, це масові випадки, що вже люди були змушені організовувати отряди самооборони і захищатися.
Звичайно, люди виходили з собаками бійцівськими, тому що не могли захистити свої машини. Але, друзі, давайте хвилинку політики відкладемо, тому що зараз плітки від Крапівіної.
Давайте, будь ласка, бо зараз трісну. Трісну від того, що...
А чого плітки? Можливо, серйозні речі, Славік.
Тому що, друзі, знаєте, можна відмовитись від 220 гривень.
Це для Крапівіна, це серйозно.
Можна. І нічого нікого не доведе.
Можна, так?
І саме от не 300, а 220.
220, прямо такий, як заряд, так? В електро...
Доклали. Ще, мабуть, копійками ще
Сідай до Юлі.
Не треба.
видавали.
Сідай до Юлі. Славік, сідай. Ну давайте, Юля, розповідайте, що ви
Копійками ще.
Я сьогодні вона зараз знову буде казати, що мене
там? Рубрика «Табло».
Зелений і блакитна.
воняє.
На рахунок того, сьогодні будемо говорити, що, знаєте, знову ж таки, сезон гикавки оголошується, тому що сьогодні будемо згадувати не злим, але тихим словом тих акторів, які, ну, потрапили до нашого списку, тому що...
За яким принципом?
За яким принципом? Ну, зараз я вам розкажу про ту премію, яка теж була нещодавно. Ми з вами вже останнім часом чомусь за премії взялися. Ну, тому що вони цікаві тим, що там з'являються дуже там популярні особистості, які про себе заявили як актори, відомі люди там, і так далі, і тому подібне.
Так. Угу.
Сьогодні ми будемо говорити, Славко, ще раз скажи, як правильно? Screen
Screen Actors Guild Awards 2014.
Awards. Ви зрозуміли?
Awards.
Я сьогодні підходила до Славка, консультувалася, як правильно говорити слово awards.
Або хто каже Awards.
Яка
Так.
Тут подивіться.
pronunciation правильно?
В чому взагалі соль цієї премії?
Awards або Awards.
Виявляється, що ця премія, це, можна сказати, Перевірка перед тим, чи буде справді відбуватися все це подібна ситуація саме на Оскарі.
Так.
Адже ця премія, можна сказати, індикатор того, хто може бути номінантом і хто отримає.
Це премія в галузі кіно. Правильно я тебе розумію?
Так, все правильно.
Ну, це така репетиція міні, так?
Можна сказати, адже 19 там акторок, які були названі саме на цьому SAG Awards 2014, вони 13 потрапляють саме
Guild Awards.
Угу.
до списку номінантів. А з чоловіками навіть набагато краща ситуація, тому що десь приблизно 15 із 20 названих. Тобто, можна сказати, така рулетка досить впливова.
Давай ближче до справи.
Ближче до справи. Ну, хто отримав?
Так.
Зараз дивимось.
Хто отримав, хто не отримав.
Дивимось на Кейт Бланшет. Вона справа в тому, що потрапила на цю премію. Ой, дякую, почесав спинку. Потрапила вона і, знаєте, знову розхвилювалася.
Треба мити.
Від чого вона розхвилювалася?
І впала.
Ні, от дивіться, що вона робить із цією статуеткою. Поки вона так палко говорила.
Господи, фу. Юля, наш?
Ну, що я, ну...
Ну, покажіть, будь ласка, от зараз покажіть.
Ні, це вона намагається відчути, де родзинка, от де суть.
Юля, оце закольцоване відео, це якийсь коуп, правильно я розумію?
Шукає суть.
Нащо це показувати, як вона.
Ні, вона реально так стояла. Вона дуже сильно хвилювалася, коли їй вручили цю премію. Мало того, що вона заїкалася на кожному слові, коли промову свою виговорювала, так ще і...
Так, головне, що не було за що зачепитись.
Зрозумів. Зачекай.
Бачите, в неї рука, вона в одній.
А як.
Ні, ну
Зачекай, а як називається ця статуетка? От як цей персонаж, якого вручають, називається?
я не можу сказати, як називається ця статуетка.
Просто оцей мужчина мені.
Столбняк. Зелений столбняк.
Так, добре, давайте не зосереджуватися.
Мені здається, цей мужчина збудився, поки вона отримувала цю нагороду і подякувала.
Як? Так, 20 років, до речі, цій премії, так що давайте без цих.
А, ще молоденький хлопчик.
Так, Сара Полсон, це всім відома акторка із якого серіалу? Пам'ятаєте?
А я не дивлюсь серіали, я не знаю.
Ні, не пам'ятаєте. Добре, якщо цього актора ви побачите, то ви зрозумієте, що це Шерлок Холмс, той сучасний, який зараз показують і на українському телебаченні.
Так.
Ось так вона зробила малесеньку фотобомбу. До речі, фотобомби зараз дуже популярні, особливо серед американських акторів, британських акторів.
На вашу думку, що вона хотіла сказати цією світлиною, цією
Вона
Вона сказала...
пози?
хотіла сказати: боже, подивіться, яке хороше гузно.
А ні, так підійми.
Вона хотіла його відчути, а бачите, відчула і показала рот.
Тобто вона взяла за сідниці
Вона за гузно взяла.
Так.
Так, гузно, бачите, так, гузно вона взяла і що далі?
І вона, або це вона за, боже, як я хочу теж таке гузно.
Не о! Ой, дісталося від українця Віталія Седюка актору
Це журналіст.
Ви ж А ну
Бредлі Куперу. Ну, зараз, зараз.
А оце голова Седюка цього, так?
спусти трошки вниз, бо не. А що Седюк робить Бредлі Куперу, поясни мені.
Седюк, як то кажуть, Бредлі, я на колінах перед тобою.
Ти знаєш, що Седюк, до речі, мій ровесник.
Так, і ще...
То почекайте, він зрадив.
Я колись, пам'ятаєте, скандальна історія, коли він поцілував.
Ось, Віталій, Бредлі вже почав його піднімати. Седюк каже, ні, я не встану з колін. Все.
Він зрадив Дженніфер Лопес, який, до речі, теж до якої підходить таким чином.
Та він не тільки, він ще й Віллу Сміту, якого він цілував в
Як це можна?
Я тобі скажу, коли він цілував Вілла Сміта, я був в Москві, ми отак от стояли поруч в цій на червоній доріжці, брали інтерв'ю.
уста, зрадив.
І я пам'ятаю, ми разом з ним їхали в поїзді, і у нас була суперечка, якраз в поїзді ми поки їхали в одному купе. У нас була півночі була суперечка з приводу того, якою має бути журналістика.
Смітом суперечка була.
Ні, з Седюком.
А якою має бути журналістика? Чи можна отакі якісь гидкі робити собі журналіст ім'я на гидких якихось вчинках?
І що, до чого ви дійшли?
Ну, кожен залишився при своєму.
Славко не переконав Седюка.
Ага.
Кожен залишився при своєму, але потім, коли на наступний день, під час прем'єри «Людей в чорному 2», він поцілував Вілла Сміта, і Вілл Сміт відвісив йому ляпаса, і потім мене просто отак от відвисла щелепа. Але потім, після цього випадку, його запросили на американське телебачення в Сполучені Штати, власне кажучи, і надавати інтерв'ю з приводу того, на що він поцілував там Вілла Сміта, тому що до цього він ще дарував Мадонні гортензії, які вона ненавидить, вона їх розтоптала.
Бачу, довго, довго, довго ви спілкувалися, я бачу, бачу.
А, слухай, і тоді саме йому зробили в Америці пропозицію, і він залишився працювати і жити в Сполучених
А зараз, дивіться, актор намагається відгризти.
Емма Томпсон, уже, знаєте, поважна тітонька, поважна акторка, але теж зробила фотобомбу, її, на жаль, зараз немає.
Штатах.
І що вона ще зробила? Їй настільки намуляли ті мешти, які вона взула. Вони були що високі, що вузькі. Вона взяла їх і зняла. Зняла і пішла <laughs> собі по
Молодець. Правильно.
червоній дорожці ось такою легкою джазовою походкою.
Весела така.
Зато в неї не буде викривлення стопи.
Ось вона дуже-дуже така емоційна.
А цікаво, отут вона теж на підборах стоїть, чи все ще в капцях?
Ось тут якраз вона на сцену вийшла, вона в тих капцях, які їй намуляли.
В капцях вийшла.
Так. Так, хто у нас іще є? Ну, це, можна сказати, просто невдалий вираз обличчя та й все.
А чому не вдало? Мені дуже
Це
Тіна Фей.
подобається.
класичний американський вигляд обличчя.
Тільки не вистачає язика. От тут завжди з язиком фотографуються, виставляють.
Посмішка.
Премії, можна сказати, роздали. І добре, найголовніше, що я вам хотіла показати, це Кейт Бланшет, яка дуже сильно хвилювалася. Ну, там досить така просто цікава статуетка.
Перекосила.
Просто, скажіть, ось у статуетки мужчина, він голесенький такий.
Так.
І в нього в одній руці, тобто на вираз обличчя в нього ніякий, тобто виразу абсолютно немає, і в двох руках маска.
Ну де? Нема.
Чому вона Маски в одній посміхається,
Маски, маски чи маска? Весела, в іншій сумна.
Ага.
і так, ось, все.
Так.
Ну, а зараз ми переглянемо наших українських, російських зірок, які теж свого часу засвітилися на червоних доріжках і досить таки невдалими вбранням. Зараз ми з вами почнемо з Ірини Білик. Я назвала так підбірку її фотографій, коли стиль, ну, м'яко кажучи, по барабану. Покажіть нам, будь ласка, ну, от по великому
Чому по барабану? Я вважаю, Ірина Білик завжди неперевершено виглядає.
Ні, вона просто приховує,
барабану, щоб ви
Подивися, вона чудова.
Слава,
вона
Так, вона...
Білик не дивиться зранку
просто приховує свої форми.
Ось, отут Оля Горбачова.
курасани, тому ти можеш...
А мені по барабану дивиться чи ні? Я вважаю, що вона завжди.
Бережна.
Дякую.
Де Оля Горбачова?
Бережна.
Де Оля Горбачова? Це
Ну,
З білочкою
якісь
покажіть нам.
була.
були кавуни
В
Ні.
називаються.
голубенькому вони вдвох стояли.
До речі, в блакитному, це, знаєте, коли грудей нема, можна повісити великий бант.
Ану, покажіть.
Ну, покажіть, де нас Оля?
Покажіть ще раз.
Покажіть, ось, Оля.
Ну, ось вони вдвох.
Так, ну, Білик і Горбачова, дует прекрасний.
Зате дуже гарна фігура.
Ну що ви, ти не бачиш, який в неї бант величезний?
Чорті що і збоку бантик.
Та не збоку бантик, там так, на великий так.
Спереду. Ні, я вважаю, що Білик, я з тобою не погоджуюсь, вона виглядає завжди оригінально. От багато кому і тобі, Ліночка, і
Оригінал.
Ну, от
тобі, Юля, варто було повчитися в Ірини Миколаївни.
в неї варто, можливо, краще у Леді Гаги повчитися її епатажності, ніж у Ірини Білик.
Так.
Ну, волосся фарбувати можна, ми можемо в рижий колір перефарбувати.
Я вже, здається, Ліночка, знаю, чому ти навчилася у Леді Гаги.
І що?
А ну що?
Чому?
Виразу обличчя.
Серйозно? В неї зовсім інший, в неї ніс
Такому.
Так, ну, якщо ви не проти, то ми продовжимо, тому що в цей список потрапила дуже стильна Камалія.
набагато більше, ніж у мене.
Камалія у нас саме сильні місця чи сальні місця, тому що на одній з премій вона з'явилася у відвертій сукні, від якої, знову ж таки, відвернуло багатьох.
Ой, прекрасно.
Та ну почекайте, ну що ж ви, дайте подивитися на ту сукню першу.
О, неймовірно.
Так, бачите, тобто,
Ну, це не така вже прям відверта сукня.
Ти хочеш в Захура в компанії працювати?
Відверта це коли вже абсолютно повністю вся вона оголена виходить.
Я нема компанії.
та ну, прямо таке.
Пам'ятаєте, була одна із випускниць в одній із шкіл, десь сільської та місцевості, вийшла в такому прозорому, в чорній сукні.
То Дніпро... Ось, дивіться, фотографія. Бачите.
Вона показала свою зморшку.
Так а в чому тут, що тут
Яку зможу.
Чи як Лобода в чорній прозорій
поганого? Я не розумію, що,
Ну,
сукні виходить.
ну і що?
вона стоїть. Як звуть цього артиста?
Камалія.
Ні, Камаля з як?
Томас Андерс.
Томас Андерсом, вона стоїть, ну, видно трішечки. Знаєте, зараз дуже, до речі, модно.
Так, кажи, кажи.
От мужчини, знаєте, мачо.
Оголена спина.
Я, правда, терпіти цього не можу. Коли мачо, знаєте, вони так джинси носять на талії, на бедрах, точніше, не на талії, а на бедрах, так.
На бедрах, так, на бедрах.
І вони, знаєш, на стегнах, так, дякую нашій редакторці. На стегнах носять джинси, і отак от нагинаються, і дупцю видно одразу. Я вважаю, це несмак, тому що у цих мачо некрасиве гузно, а Камалії прекрасне.
У них труси видні спеціально від Дольче Габбана, у них не
Так, наша...
Та іноді просто, вибачте, мало не саме це видно, розумієш?
видно. Це у дівчат видно, а хлопці вони приховують. Або волосечко видно.
Блін, Ліна.
Фу, Ліна.
Ну, якщо не приховують, ну а що, треба показувати.
Що ти мелиш?
Доброго ранку.
Доброго, доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго.
Добрий вечір, сказала Тала Калатай, коли прийшла на Телетріумф у 2012 році. І її наряд м'яко не зрозуміли, кажучи, м'яко кажучи, тому що, можна сказати, заспівали всі пісню «Розкинулось море широко», тому що <laughs> груди...
Ану, покажи. Талочка. Ой.
Треба було підібрати.
Талочка прекрасна, з Слободяном зі своїм.
Так.
А вона так поправилась, так?
Талочка красуня, я її обожнюю.
На скільки кілограмів? Вона так чуть так набрала.
Ні, мені здається, вона просто одну деталь гардеробу забула одягнути.
Яку?
Важливу деталь, яка просто...
Под'юбник?
Ні, яка прибігла.
Намисто.
Ні. Бюстгальтер? Ти маєш це на увазі?
Намисто сюди.
Гальтер, так.
А чому? От я взагалі завжди не розумію. От поясніть мені, недорозвиненому, а навіщо дівчата носять бюстгальтер?
А ну.
От я не знаю, правда.
Ну, щоб не звисали груди, розумієш, цицечки. Для того, щоб їх підтримувати.
Слайка, на що ти труси носиш?
Нашу труси ношу?
Так.
Це один варіант.
От для того вони носять і бюстгальтери.
Ти знаєш, я якось, ти розумієш, я ношу.
І цього не знаєш.
Ні, я труси ношу якось за традицією.
А вони теж за традицією.
Мама привчила.
А другий варіант, у кого нема.
Серйозно, от я не знаю, я б міг би обійтися без трусів.
А у кого ти позичив ці традиції?
Ну якось мені були привиті ці традиції сімейними цінностями.
От у сімейних цінностей запитай, чому вони носять бюстгальтер.
Ну якось мені мама незручно таке питати. Ви ж мої подружки.
Чому? Подружки.
СМС-повідомлення відправ від аноніма. Все.
Скажіть, будь ласка, навіщо ви носите бюстгальтер? Серйозно, підтримую, так? Бо я не знаю.
Ну, про смаки
Це перший варіант.
Слухайте, Славко,
не сперечаються.
Так це ж не смак.
Так, це правда.
Я ж розумію, що є ж якась.
а що ти взагалі про жінок знаєш, якщо ти навіть не
Слухай,
Ні.
знаєш, навіщо вони...
він знає більше, ніж ми, тобі хочу сказати.
Ні, я ж розумію, є ж якась функція.
Це перший варіант, підтримай. А другий варіант, це може бути, коли нічого немає. Треба форму ж якусь, правильно, щоб було.
Слухайте, ну я не думала, що таблоїд може бути ще й образотворчою програмою.
Ти ще колись сам же ж розповідав, що твоя мама використовує бюстгальтер як гаманець. От тобі одна з причин.
А, це правда.
Це правда, а то от навіщо, да?
Але ж я думаю, це не початкове його призначення. Тому що от колись я на минулому тижні розповідав, що в Японії створили білизну для чоловіків, таку як для жінок, і бюстгальтер.
Все, не хочу про це чути.
І от я не міг зрозуміти, а чому чоловік не може носити бюстгальтер?
Та, Славко, ти вже можеш, все, якщо ти подаєш такі...
От принципово.
Такі, коротше,
Мені не треба, мені просто нема чого, якби.
ліфон, поліфункціональний ліфон.
Давайте...
Два гаманця.
Так, давайте на Настю
<laughs> Відразу ж.
У мене стільки грошей немає.
Каменських подивимось, тому що на премію
А треба мати.
Настя Каменська.
музичну вона прийшла у самонаряді, який сама змайструвала.
Ну це ж давно було колись.
О,
Ну
Настя ще була струнка.
Господи Боже.
Так, ну
так, десь приблизно
Вона зараз так
Більш-менш.
ніжки не дуже стрункі.
розкоровіла, так розкоровіла, бідолашка.
Славко, вона тобі говорила, так? Ви говорили
Що саме?
А що з Серегою там вона дійсно, вона чекає дитину від
детально з нею про це?
Про що говорили?
нього?
Ну, про те, що вона так її рознесла.
Я сидів минулого року на премії «Телезвізда» в першому ряду, і коли вона вийшла співати, отак от, вибач, я побачив, що це вийшла хмара на сцену.
Себе.
Серйозно, ну вона якось себе трошки, я не знаю чому, але вона казала, що можливо вона вагітна, тому що коли жінка вагітня, вона набирає вагу.
Ну, вагітною 15 місяців вже не можна бути.
Правильно, я тобі кажу, від Сереги, Потап сказав.
А можливо, ну як бегемот. Так, на рахунок того, що не тільки жінки,
Двійня в неї.
В неї п'ятерня.
а й чоловіки теж можуть здивувати своїми не тільки там, костюмами, нарядами.
Конституційно.
<laughs> Так, завжди я зайшла на сайт і подивитися, як же ж одягається на червоні доріжки Валерій Леонтьєв.
Реформами. Так.
І я хочу вам сказати, Валера, ви що, там такі фотографії, можливо, на це дивляться діти, він роздягнений на фоні моря.
<laughs>
А зараз я вам не покажу.
О!
Подивися,
Фільм
Так.
він
Що
«Мумія»
єгипетський
собі?
повертається.
принц, Майкл Джексон образ
«Мумія 4».
Майкл Дже. О, а тут вони з Філіпом Кіркоровим, тут
називається.
Як
Ой, а це
один.
Алла Пугачова, наче.
Це в образі Алли, так.
Пугачова і Кіркоров.
Далі.
Ні, а це називається Софія Ротару і Кончіта Вюрст.
Слухайте, ну на цьому все, там ще Кіркоров був, але я вам вже покажу.
Давай глянемо, нема часу.
Ну, не можна.
Він нам не платить, ми не будемо про нього розповідати.
От, якщо він не платить, ми зараз просто дамо можливість нам побачити новини о 7:30 від Славка Соломки.
А я про Кіркорова поговорив би.
Що там буде, я навіть не знаю.
Славко, ти що, розслабився вже?
Друзі, на жаль, я не розкажу вам про Філіпа Кіркорова, тому що це не в моїй компетенції. Але буде багато цікаво, тому що до мене приєднається моя колега улюблена Анна Діденко.
Про смаки не сперечаються, посперечаємося.